Сергійович, вітаю.
Дякую.
Дякую, молодець, розпочинився. Все, зараз випускаємо рибку. Хай. Друзі, всім привіт! Бажаємо здоров'я. Як бачите, ми сьогодні з Сергійовичем знову на рибалочці. Сьогодні хочемо зробити такий невеличкий експеримент, це для вас буде сюрприз. Ви вже бачили на попередніх рибалках, ми ловили на попапи, на вафтерси. На це все рибка тут дуже добре взивається. Але мені прийшла одна посилочка від моїх друзів з України, і вони там прислали нам щось дуже цікавеньке. Не знаю, як воно буде працювати чи ні, але все в цьому відео, я думаю, побачите. Погнали! Так, друзі, ну ми вже зібрали наше вудлище. Сергійович вже в повній бойовій готовності.
Звісно.
Стоїть готовий, жде до закидів. Дивіться, сьогодні ми ловимо на наш пельчик не баунті. Розпочнемо нашу рибалочку з нашого попапа Покемон. Він дуже себе добре зарекомендував, дуже гарно працювала рибка. Перший сюрпризик, який я вам обіцяв, зараз покажу. Прислали мені хлопці от такий ось сливовий бустер. Trinity Liquid від Бейтса. Це не реклама, я кажу зразу, я не рекламую ніякі товари. Це просто вам ділюсь з вами ту інформацію, яку сам маю. Ну що, будемо зараз топтати в топтушечку і розпочинати нашу рибалочку. Ще раз показую. Я не майстер, супермайстер якийсь там коропової рибалки. Я звичайний рибалка, так як я вам казав, я тільки навчаюсь. Поклали наш повідець з гачечком в топтушечку. Гарно засипаємо пельчик наш. Трошки перетрамбовуйте, щоб було більш-менш так компактно, йому треба ще злипнутись. Зверху ложимо наш флетик і добре притискаємо. Є. І достаємо ось таку ось цукерочку. Все, гачечок у нас на місці, попап на місці, пелець набрався водички, стільки йому потрібно, все. Перший закид пішов. Ми в очікуваннях покльовочки. Сидимо, чекаємо. Сергійович сидить, жде, слухаємо, як співають пташки. Просто чудова погода, така душа відпочиває. Ну, чекаємо.
В нас уже перша клювака. Сергійович починає свою риболовлю. Потихенечку, не спіши. Зараз підсаку возьму. Так. Підводь, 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 підводь. Ага. Піднімай трішечки вгору вудлище, не спіши, не спіши. Так. Опа, єсть.
Иди сюда, как ты похудела.
Ото. Відпусти дужечку, дужку відпусти. О. Єсть. Ну що, ось і почин прийшов. Невеличкий, звісно. Ну, почин. Мені здається, це твій перший карпик.
Так.
Так. Так, ну що, друзі, ось такий красеньочок клюнув. Клади вудлище. Ось такий красеньочок клюнув. Спрацював наш попапчик. Невеличкий карпушка, але це самий перший карп в житті Ілюшки. Він ще карпів у мене не ловив. Так що, Сергійович, вітаю.
Дякую.
Дякую, молодець, розпочинився. Все, зараз випускаємо рибку. Хай далі пливе, гукає своїх пап, мам, дідушок, бабушок і будемо чекати на них. Так, друзі, так як і обіцяв вам, покажу сюрприз. Дивіться, що мені прислали хлопці. Пенотесто, по-нашому пуфіки. Хочу спробувати їх тут. Дома вони в нас працювали на ура. Вони в магазинах розлітались, як гарячі пиріжки. Знаю, це якось дивно виглядає, щоб в Німеччині пробувати українські пуфіки. Ще раз наголошую, це не реклама. Просто вони мені прислали таку баночку, чесночний пуфик. Зараз змінимо поводочок і будемо пробувати впіймати на пуфіки. От такий от. Подивимося, який буде результат. А он орлик круто кола наматує. Красавчик. Ой, красень. А, на одному місці. Як зачарований. Ото тобі самольот. Це щось же ж побачив з такої висоти. Побачив, що десь щось там, якась для нього пожива є, і почав викружляти над нею. Краса, краса дикої природи.
Так, друзі, ну дивіться ось. Щоб не казали, що я вам <laughs> брешу чи ще щось. Вкладаємо сюди ось наш пуфік часниковий. Будемо засипати пелецем. Зараз втрамбуємо це все хорошо. І відправимо водичку. Мені, якщо чесно, самому цікаво, чи працюватимуть наші українські приманки в німецьких водоймах. Так, притиснули гарненько. З пуфіком нічого, я думаю, не станеться, він не розламається. Так, все, цукерочка готова, пуфік пішов у водичку. Ну що, друзі, коротенький підсумок нашої риболовлі. ЕКСПЕРЕМЕНТ наш сьогодні не спрацював, але сьогодні Сергійович молодець, йому обов'язково вподобаєчку. Він сьогодні витягнув свого першого карпа в житті, з чим ми його вітаємо. Ну що, на цьому ми не зупинимось, експериментувати ми все-таки будемо. Я маю надію, що пуфіки працюватимуть і тут, але це в подальших буде відео. Так що все, на зв'язочку. Всім па-па!
Па-па.